Я приїхала засмучена. Наш Андрюша побачив, що я засмучена, пішов, приходить десь через годинки півтори, весь грязний, витаскує цю ялинку, каже, я її зрізав.
Блін, час п'ятдесят.
<laughs> Де він її знайшов, ми не знаємо. Але вона чудова просто.
Місце вушно.
двадцять сантиметрів вище від нас знов піднімати.
Друже, у нас є якийсь новорічний настрій?
Так. Закінчить зміну і відпочивати.
Там тільки Новий рік, ну типа, сім'я хер знає де, ну типа, кругом війна, який Новий рік.
сімсот гривень за двадцять штук.
Крутяк.
Так, двадцять десять каже.
Перші дві години було нереально важко.
Я вірю. Ти молодець, ти добре тримаєш.
Там писали, я не пам'ятаю.
На, на переміщених немає.
Да, ви можете поки зробити знімочок.
Це його.
Це моя, це моя. Це не підлога, там поставку можна.
Підніми.
Скажи свій позивний.
От бачиш, де я? Я розфігачив трошки.
Я бачу, добре.
Трошки виходимо, кінчик ось. Що ти там? Ти, ти вже вів цефазолін, так? Да? Ондансетрон?
Мені тут е, обличчя треба йому десь туди буде.
Пані Світлана, треба шити. Фентаніл?
Да. До п'яти, до п'яти.
Я зараз буду світити тобі в очі фонариком, а ти мені скажи, бачиш світло чи ні?
З чотирьох сторін. Або з трьох.
Я тобі зараз буду ставити сечовий катетер. Чуєш мене?
Проникаючи в
Угу.
обох очей.
Я тобі роблю сонечко так, щоб тобі було зручно дихати.
Все, що тебе буде турбувати, скажеш, добре?
Угу.
Зараз буде трошки світло.
Це я типа їх охороняю.
Кожного підписано.
Щоб раніше часу.
Я думаю, що всі, да. То не буде.
Матюкайся в срані.
Денис, ти шкіру.
Денис, Паш, чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять, хто сюди? Я хочу побажати нам всім того, чого найбільше ми всі бажаємо, це перемоги.
З Новим роком, дорогий народе! З Новим роком,
Опа!
Сопілка? Що? Це сопілка? А, ні, це чай, прикольно.
Хо-хо-хо-хо. Ще й вілка. Клас.